Ми боїмося, не знаємо, що за один. І тепер я без грошей і без туалету. Вас спинять, будете за кожну по двісті злотих платити. Хочеш зробити добре, можеш зробити собі проблем. А ну, лапайте.
А цибулю не забирали.
Він набагато дешевше, а ми його все одно тут купляємо. Ну просто все хочеться купити. Я не в той зайшла. Офігеть.
Так, а ми їдемо з Іринкою до Польщі і вирішили зняти такий невеличкий влог. Ці...
Про нашу подорож.
Так.
Останній раз ми десь були декілька місяців тому, їздили до Польщі. Їздили також по тій же ж причині, по сітки маскувальні. Е, хто з нами з інстаграму знає, що ми періодично робимо, робимо збори і закупляємо в Польщі на Амазоні маскувальні сітки для наших військових, тому що вони в Польщі набагато дешевші. Ну, прям, навіть не тільки набагато дешевші, а й взагалі в нас таких немає. Ось, тому цього разу ми знову їдемо по сітки. Інколи нам допомагають знайомі волонтери, чи машину женуть з Польщі е, в Україну і беруть їх, а інколи треба, сітки треба вже, а кому привезти нема. І змушені їхати самі. До речі, хочу сказати, що мене дуже дивує е, в тих же, по тих же маскувальних сітках, що е, в нас, ну, якось так складається, що як щось треба, на щось є попит, чи ті тепловізори на початку війни, чи, ну, чи будь-що, генератори, на що, на що є попит е, досить хороший, відразу ринок досить швидко насичується. А от з маскувальними сітками, я не знаю, ми вже їх, ну, вже майже рік війни. Якось так склалося, що ми саме сітками почали займатися. Е, і дивно, що в нас на ринку, ринок зі сітками, ну, його ще просто немає, не, не існує. Е, і це, думаю, теж досить хороший бізнес для багатьох би був, тому що нам зараз дуже велику складність е, е, робить, ну, їх замовити, тому що раніше, коли не можна було робити банківських переводів з України, ну, ми нічого не могли купити за кордоном, тому що валютні операції були заборонені, ми мусили просити знайомого поляка, щоб він замовляв за свої гроші. От ці сітки приходили до, до знайомого з Польщі, нашого українця, і вже тоді ми або їхали, ну, кажу, забирали, або хтось нам передавав. А, до речі, важко було, проблема була віддати гроші тому поляку, тому що е, ми мусили через знайомих скидати на українські карти нашим знайомим в Польщі. Вони мусили йти, вони мусили йти знімати готівку, і е, це додаткова комісія, і віддавати на руки злоті вже поляку.
Е, зараз трошки легше, вже хоча б ми можемо напряму ці сітки купити, що дуже спрощує життя. Ось, а кажу, що якби хтось, ну, у нас таких сіток немає, а ті, що є, вони просто, ну, вдвічі, втричі дорожчі, я так розумію, це українське виробництво. Тому, якщо б хтось налагодив, наприклад, поставку з Китаю, тому що це все одно сітки з Китаю, ми їх на Амазоні, але вони йдуть з Китаю в Польщу, і потім вже ми їх замовляємо. Якби хтось налагодив оптом, ну, привозити, це дуже потрібна річ для військових, в цьому є великий попит, тому, тому я не знаю, <laughs> друзі, хто, хто бізнесом якимось займається, ну, не, не думайте, що бізнес – це наживатися на, на війні. Це зовсім не те, тому що е, зараз я би готова з радістю купити по тій же ціні, що і ми купляємо в Польщі, але це би було набагато легше. Я собі в Україні замовила і від, відразу там чи хлопцям відправили, чи, ну, будь-хто би міг замовити. А так нам багато підписників пишуть, де ви замовляєте, як ви замовляєте. Це взагалі зараз дуже велика проблема. Тому, якщо би хтось там оптом, хтось би собі гроші якісь заробляв невеликі, і добре би було тим, таким як ми, волонтерам, які сітки купляють, і військовим, тому що вони б самі могли собі швидко замовляти. Ну, взагалі це би вирішило дуже-дуже багато проблем.
Так, ми вже під'їхали, йдемо купляти страхівку і їдемо до кордону.
Так, ми трошки закупились перекусити. Пані Марія, вам вилетіло. А ну, лапайте, лапайте, салфетка вилетіла, я її між ноги злапала.
Так, подивіться, які бургери, такі чорні.
Купили собі бургери.
Кажуть, що дуже смачні. Зараз будемо пробувати.
Так, підкріпимося, але надіємося, що нам хватить вже додому тих бургерів, що все буде швиденько. Бургери, до речі, недорогі, по п'ятдесят гривень, такі великі. Подивіться, яка тут велика, я так розумію, нагетс такий, чи що, не знаю, сир є.
Я думаю, що якщо його з'їсти, то вже до вечора можна витримати.
Угу. Mm.
Так.
Смачний.
Взяли цукерки собі і попити сочок.
І рушаємо в дорогу. І минулого разу подорож наша досить довго зайняла часу. Не знаю, нам до кордону десь година і трішки, плюс, плюс на кордоні ми стояли аж п'ять годин. Це був взагалі максимум, тому що зазвичай це займало дві години. А не знаємо, як цього разу буде, ми ще й пізно виїхали, але, але надіємося, що все пройде швидко. Наш знайомий зголосився, послухав нас, тому що ми попросили, щоб він підвіз ці сітки до кордону, оскільки в нас ніч була така зовсім не до сну, ми не доспали, голова болить, ми сонні і далеко в дорогу я трохи боюся пускатись їхати. Ось, а до кордону ще, ще норм, <laughs> можна, можна спокійно їхати. Тому зараз будемо бачити, скільки і що. Треба, до речі, страхівку не забути купити.
Не знаю, скільки вона цей, цей раз коштує. Минулого разу ми, здається, дев'ятсот гривень платили, правда?
Так, так, так.
Так.
До кордону залишилось зовсім мало, напевно, кілометр. Так що зараз будемо знімати і надіємося, що дуже скоро переїдемо через кордон.
І ми вже під'їжджаємо до кордону. Дуже боюся, щоб зараз черга така, як минулий раз, не стояла аж з дороги. Так, дивимось. Здається, ніби, здається, ніби нема великої. Ура! Ми вже на кордоні. Великий плюс в тому, що е, черга невелика, ми під'їхали майже на сам кордон, п'ять машин десь перед нами, але ми стали за бусами, не знаю, чи через це, чи не через це. Інші колони рухаються, ми вже, напевно, проїхали, а наша стоїть. Ну, надіюсь, що зараз трошки рушиться. Ну, хвилин двадцять ми вже, напевно, стоїмо. Мама свій бургер домучує.
Іринка не здужала, а я думаю, що такий зімбу дуже смачний.
Ні, я свого трошки ще Ніку і цьому, і Річі лишила. Пройшли митний, пройшли паспортний український контроль і стоїмо прямо перед шламбауном, і, і шламбаун не відкривається. Поляки там е, тримають, ну просто стоїмо вже, я не знаю, певно. І вроді би, і вроді півгодини, десь п'ять машин перед нами було, і вже стоїмо.
З півгодини, напевно.
Та де ми вже до години часу, ви що?
Ні, тут ні.
Ну, а взагалі, відколи приїхала на кордон, якщо, навіть якщо не більше.
Взагалі годину так.
Мама розказує, поки мені тут огляд робили, мама розказує, що там о, в сусідній машині кілограм цибулі мужчина віз, і
Кілограм цибулі мусив е, занести і кинути в мусорник. Жінка мала пару кусочків хліба, також кинула, але чоловік щось там посперечався, вона цей хліб забрала, а цибулю не забирали.
я в шоці. Тільки не мусорник, а смітник зараз вас будуть, зараз вас будуть виправляти.
Ага, смітник. Давай ще раз. А, давай ще раз.
Та ні, то одним дублем, мама.
Давай ще раз.
Так, мені, як завжди, везе. Ну, люблять мене поляки тут на тому кордоні. Знов кинули на яму. Ми їдемо пусті, пустісінькі. Хіба їм не сподобався мій е, деколон? Не знаю, не мій Володін, я вчора купила, забула викласти.
Вони про... Вони просто думають, що ми по дорозі причащаємося.
А то що ми на алкоголічки похожі? Коротше, коротше, їдемо на сканер, і перед нами ще дві машини, і якщо в них щось знайдуть, і це буде, це як затягнеться, ну це просто капець. Скільки ми вже, не знаю, та вже довго.
Так, тішилися, що скоро перейдемо, п'ять машин перед нами було, а тут на тобі маєш.
Що, що п'ять машин.
Нема скоро.
Ну ні, ну цей кордон я колись його дуже любила, ну тепер він так спортився, просто капець. До речі, напишіть в коментарях, як думаєте, де саме це. Пані Марія йде відпочивальню, а я їду на сканер.
Чим далі, тим веселіше. Відпустили нас з ями, нам вже ту глибшу яму не кинули детальнішу. Думаю, йду ще в туалет зайду. Приходжу, а там, а там стоїть автомат і або платиш один злотий, або пісяєш і какаєш в, в трусики.
Коротше, друзі, якщо не маєте злотих, значить треба брати з собою памперс, тому що піти тут нема куди.
Ні, чесно, ми ще декілька місяців тому їхали, ще такого не було. Йшов собі вільно в туалет.
Ну,
Ну, йомо, я їду з України, звідки в мене е, злоті? Я, наприклад, в Польщі розраховуюся карточкою. Де я маю взяти того одного злоту, ще й копійкою, щоб сходити в туалет?
так капець.
Коротше, коротше, я розчарована, чесно. Ми нарешті проїхали, але скажу, бардак повний. Просто навіть там, де ми вже е, в кінці все пройшли, вже просто на виїзді нам не відкривали шламбаум, певно, хвилин десять. Ну, ніби не багато, але просто так не відкривати, це теж, це теж ненормально. Нам просто не відкривали шлагбаум. Ми біля нього стояли, е, колядували, знаєте. Ну, я не знаю, бодай тих п'ять-десять хвилин, але, але все одно ще потримали. Таке враження, що просто знущаються з людей. Без потреби і, не знаю, жах. Так, ми вже приїхали. Приїхали в найближчу Бедронку, буквально е, та п'ять хвилин від кордону, навіть чотири хвилини.
П'ять хвилин.
О, мама з мене сміється, що я пішла в тій, щоб я маю куртку.
Чекаємо хлопця.
Ну, мені так зручно, ну я така є, ну що мені зробиш? Та, і поки ми чекаємо е, цього Сашу, йдемо ще купимо якихось йогуртів додому. Як не як, тут вони вдвічі дешевші. Так, пані Марія трошки взяла корзину, таке враження, що ви збираєтеся пів магазину купити.
Точно пару ягодків. До речі, банани така ціна, як в нас, так?
Ні, трошки дешевші. Я не знаю, по скільки злотих. Ну, подивимось.
Так. сім злотих, шість дев'яносто дев'ять.
Сім злотих. О, сім злотих.
Але візьмемо пару бананчиків.
Йдемо з мамою повз м'ясний і рибний відділ. Кажу, сільотки не хочете? Мама каже, та ні. Я кажу, як добре наїджено, у нас ті бургери так тримають, якби були голодні, ну просто все хочеться купити. Ну, беремо парувки, ті завжди беремо.
Я їх люблю, треба взяти.
Поки що ще дуже нічого не взяли.
Щоб даром не їхали.
Так, взяли ще по акції. Береш дві, вони будуть тільки по три злотих, по три двадцять. Володя дуже любить цей сир з пліснявою. Він казав камамбер купити, але думаю, від того він теж не відмовиться. Так, хочемо ще взяти камамбер, він теж буде по акції. Якщо береш два, то, то <laughs> майже.
То третій буде в подарунок.
<laughs> Так, ми ще що? Купили макаронів, тому що вони тут дуже набагато дешевші. Тут вони десь по сімнадцять гривень, по два і два злотих. Тому ми купили багато макаронів і йогуртів. І дітям по акції ще Богданчик любить з молоком ці сухі сніданки. Так, ми закупилися трошки і ще чекаємо Сашу. Нема його. Вже сонечко сідає, <laughs> попадемо вже додому затемно.
А дорога ще далека.
Та, не знаємо, як назад, надіємося, що назад швидше попадемо додому. Побачимо.
Ага, побачимо коли.
Нарешті ми вже дочекалися Сашу. Перегружаємо вже наші маскувальні сітки. До речі, Саша, привітайся. <laughs> Дуже рада вас познайомити. Саша з першого дня, ми з ним познайомились в перший день війни, і він нам допоміг тоді, причому сам зголосився.
Хлопець просто невідказний, що там казати? То, що треба.
Та, і після того, кажу, з сітками, багато з чим нам дуже багато разів допомагав, виручав. Тому дуже добре, що є такі люди. Коротше, попросився до нас в кабіну ще якийсь мужичок. Ми його підвезли, добрі душі, і <laughs> тепер він з нами пересікає кордон. Ми боїмося, не знаємо, що за один, щоб, щоб ще яких проблем не було, щось всі до нього тому балакають. Коротше, не прикольно, взагалі не прикольно. Не знаю, надіюсь, все буде добре. Коротше, вкотре переконую, що хочеш зробити добре, можеш зробити собі проблем. Якийсь той мужик, алкоголік чи хто, в нього проблеми. Заїхав він е, зі мною в, на таможню, тепер його затримали, затримали і нас, тому що він з тобою заїхав, це твоя людина, ти за неї відповідаєш. Що за мужик? Він мені зразу підозрілий показався, ну і реально похожий на алкоголіка. Коротше, я взагалі не знаю, боюсь, щоб в мене чогось в машині не виявилось, тому що, блін, тому що може бути всяке. Взагалі не прикольно. А то наші автомати. Три злоті. Добре, що ми в Саші попросили копійки, а то б мені хана була. Туди не сходила в туалет, назад, назад би так само не сходила, тримають. Так, то є в нас два злотих. Блін, я надіюсь їх не профукати. Ура!
Я дуже рада.
Ура! Ну, блін. Чого воно не проходить? Я не в той зайшла. Офігеть!
Хто тут самий везучий? Я. Спустила своїх е, чотири злотих мала, три вхід, зайшла не туди, а воно прокрутилось тільки наполовину. І тепер я без грошей і без туалету. Офігеть, просто везуча на всі сто. Я не знаю, що я маю наробити їм тут прямо в тій будці таможні чи що, тому що це просто якийсь треш. Такий треш, що я не знаю, я вже не хочу ні Польщі, ні взагалі нічого. Єдиний плюс, що в туалет я попала, той мужичок знайшов е, якісь там злоті. Мінус, що я змерзла, в мене ніс червоний, не знаю, чи видно, змучена. І, і взагалі не знаю, коли я попаду додому, і ще щоб воно мені та наша доброта не вилізла боком. Коротше, взагалі. Ми перший раз відмовились, сказали, що нема місця, бо реально все закидано назаді. Кажу, так як потім совість замучила. Кажу, ладно, сідайте, візьмете все на руки, що зможете. Отак зробила добро. Так, на щастя, того дядечка ми якось позбулися. Але це було дуже стресово, тому що, блін, тому що це стресово.
І головне, скільки вже нас люди вчать, не підбирайте нікого. Ну, здається, шкода людину. От тобі маєш.
Ну, е, всяке буває. Ось, коротше, добре, що мене відпустили, дуже повезло, тому що поляк такий злосний, такий малий, такий злосний виявився. І не знаю, скільки він ще нас тримав. Коротше, він щось не вообще в тих документах, що він йому давав, той мужичок, не сильно розбирався, але прийшло дві полячки. І ті дві полячки ще його вмовляли, щоб вони, щоб він мене відпустив. Коротше, коротше, добре, що все добре, але перш ніж, кажу, когось підбирати, сім разів подумайте і довіряйте своїй інтуїції. А загалом, ну, ми вже проїхали польський кордон, висновок один, ну, поляки тепер дуже вимахуються, дуже доколопуються навіть до того, що їх взагалі не стосується. Наприклад, дайте ваші права. Скільки я їжджу, в житті ніколи мене не просили права. Як цікаво, я їжджу без прав, <laughs> приїхала туди і назад. Ну, взагалі, якісь такі домашки, так само, як ті документи на сітки, а це і такі питання, ну, наші можуть митники ставити. Ну, а там на паспортному, це навіть не на митному контролі, на паспортному, ну, взагалі, чесно, <laughs> кажу, розчарувалася сьогодні дуже багато в чому. В туалетах теж. Угу. Так, ми вже, на щастя, проїхали. Наші теж трохи почали про якихось, як міліція спини, двісті злотих. Які злоті в нас в Україні за сітки. Добре, що там їх не знати, скільки, дуже багато немає. Якби більше тих сіток було, то би зараз теж домахалися. Коротше, коротше, не так все просто, і благі наміри не завжди закінчуються, не завжди закінчуються добре. Але, ну, взагалі, в кінцевому, в кінцевому ми завжди віримо в краще. На щастя, все обійшлося. З мужичком теж попрощалися. І І що? Ну і приїхали сіточки з нами. Ще надіємося, щасливо доїдемо додому і все буде добре. Завтра Володя буде їх сплітати, до речі, може теж покажемо, як ми з менших кусків замовляємо менші куски, такі, наприклад, десять на
Півтора.
десять на півтора та, чи двадцять на півтора, і їх потім ріжемо і робимо з них розміри, які там військовим потрібні, хто які замовляє, комусь, наприклад, чотири на п'ять, комусь вісім на десять, ну, тобто різні розміри. Та й таке. Ось такий день, ось така подорож. Трохи стресова, планували туди-назад, а вже така досить, досить глибокий вечір. Поки попадемо додому, то вже, то вже не знаю, година дев'ята, десята, вже тільки помитися, я вже так хочу до ліжка просто.
Треба буде спати лягати.
Ми вже вдома, пан Володимир нас зустрічає, так? <laughs> Та нічого, замучені, як не знаю що.
Замучений, а що тобі? А я ще тобі тут забрав зарядне твоє.
Година пізня.
А як вилізти з машини?
Треба, треба все розгружати.
Ну, а що то є?
Розгружаємося, хлопці носять. Хлопці носять, що там, як без нас було нормас?
Та, бач, не пропали.
А та ви молодці, один день, наскільки б вас хватило. <laughs> Хлопці наші молодці, поприбирали. Діти зразу по сумках, по кульках шарять.
Так.
<laughs> Правда? Кому що? Пані Марія сторі знімає. <laughs> Мусить підписникам відзвітувати, що приїхала додому, так?
Так, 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 є, є, є.
На- Направду замучені.
Тільки думаю, як розійтися, як в туалет сходити за десять годин.
Ну так. Мама, мама, мені, мені ще вдалося піти, правда, раз, правда, за шість злотих.
А я не мала злотого.
Злотого мамі не хватило, це просто якийсь жах, чесно. Та, я, я тих три злотих, там, виявляється, туалет три злотих, я тих три злотих прогавила, бо, коротше, через неуважність не, зайшла не в той відділ тієї вертушки, а цей, а потім, а потім ми згубили, да, той мужик ще нам додав п'ять злотих і ми згубили.
Ми не мали пустого.
<laughs> Два чи один, не знаю, коротше, не хватило трошки. Ми тут трохи, кажу, макароном закупилися, тому що там він набагато дешевший, а ми його все одно тут купляємо. Кажу, мама, давайте візьмемо е, більше, візьмемо вісім пачок, десять.
Йогурти.
Йогурти, та, там акція теж була, береш, береш два, третій, ну, чи там три береш, і вони там зовсім по іншій ціні.
Хлоп'я.
Та й таке.
Сосиски.
Та й таке, дітям сосиски, сардельки. То дядя замовляв теж, якщо береш дві, то...
Нельзя.
Коротше, там всі багато акцій, що мусиш брати декілька.
Там десь мій йогурт. Це мій?
Твій.
Ура.
Твій. І його белиша. А кетчупу польського.
Капуста.
Загалом трохи закупили на сто сімдесят сім злотих.
Таке, що необхідне, що буде лежати. Ось так, багатенько, така купка невеличка наших сіток. А ну, Володя, розпакуй хоча б, хоча б одну-дві.
Ой, давай сюди.
Чи там сітки, може там не сітки, ну
Ні, воя біла сітка, гарна дуже, я бачу.
біла то вже готова. Які там розміри, Володя?
п'ять на шість має бути. Зараз будемо міряти, будемо перевіряти.
п'ять на шість. Так, а мультикамовські ми брали дешевші, ну, бо ці просто білі такі були. Єдині, які були, найшвидше, щоб прийшли.
То добре, що ми хоч такі замовили, бо там взагалі ніяких не залишилося. Ми завжди таке враження, що забираємо останні.
Останні. Е, а мультикамовські ми брали, ну, такими кусками, як завжди, півтора на десять чи що. І буде завтра Володя, м, е, цей, буде завтра докупи скручувати. Та й таке.
О, то вони зразу ниткою перетягнуті, усилені
Ано?
Да.
Ано?
так якби. Ну, мають ось тут
Ого, то то що тут?
Знімай?
такі шнурки зразу.
Біленьке, пухкеньке.
Оба, це гарні.
І крепке, дивіться, воно зі сіткою, вона має сітку ще.
Що таких в нас не було.
Вона має ще крепку сітку.
О.
Так. Хлопці вже поносили всі коробки.
Мама знімає сторіс, мусить теж прозвітувати.
І тепер розкладаємо і дивимося, що тут у нас є.
О, вона довга. Та то, та то.
То, що перше, діти перше до сумок, що купили, до пакунків, а ми перше до сіток.
Так.
Вона, напевно, п'ять на п'ять.
Ні, п'ять на шість.
п'ять на шість, тато.
Дуже добре, розмір має
Ой, яка біла.
Дивіться,
цей.
Готовий розмір, готовий, нічого не треба робити, готовий
яка класна.
Тут на
розмір.
Клас.
кінцях маю ось такі шнурки, готова сітка, тут усилена по цьому по краях. Дуже класно. Ну,
І то, що дуже нам пощастило по термінах, бо завжди треба було чекати там місяць, три тижні, правда?
я не знаю, як я білі знайшов. Я хотів, ми ще, як я казав, в грудні хотіли оголошувати збір. І писало, що аж буде на кінець січня, а оці ми замовили там щось три дня чи чотири, і вони всі прийшли.
Добре.
Як вони легко і класно згортаються, швиденько.
Звичайно, я так як з заводу її вже не складу гарно, але, але тим не менше постараюся.
О, і легесенька.
І легенька, головне, що легенька, та.
Так, легесенька.
О.
До речі, к- Володя, кажу, наші теж там е, ті митники, ой, а що ви там везете, а скільки, а ти як там сто кілограм є, вас спинять, будете за кожну по двісті злотих платити. До чого, до чого, думаю, в Україні ми маємо злоті платити?
Я не знаю, воно, блін, мене так руки опускати хочеться з тим всім.
Якби було більше, дивіться, вони просто об'ємно виглядають. Насправді там е, одна така сітка ма- невеличка, ось такі великі коробці.
То не достане.
І, і він побачив, що не буде все ж таки за що придертися, і відпустив. Але якби було більше, то, то було б не прикольно. А ми будемо
До шнурки не
Я ще сумки не скинула.
відпочивати йти.
<laughs> Очі закриваються.
Замучені, чесно.
Митися і відпочивати, лягати спати.
Дякуємо. Наша міні-подорож поділилася нею з вами.